Як я перевіряю залишкову ємність акумулятора? Заряджаю збірку до повного заряду. Підключаю акумулятор, який тестуватиметься, до входу зарядного пристрою, і в налаштуваннях Input Settings ставлю напругу мінімальну, ту, до якої я хочу розрядити цей акумулятор. Тобто я хочу, наприклад, розрядити до 3 вольта на елемент, це 5S батарея. Значить, я ставлю мінімальну напругу 15 вольт. Маю такий безперебойник. Його розряджаю так, щоб в нього вмістилася ємність цього акумулятора. І підключаю до сонячного входу, куди підключаються DC input. Там сонячні панелі можна підключати, перехідник, і під'єдную до зарядки. Потім вибираю цей порт, до якого під'єднано, і вибираю режим ViauBat і Inspire. Бачимо, що зарядна станція починає брати потужність з акумулятора, і ця потужність буде близько 260-300 Вт. Потужність залежатиме від напруги батареї, так як з батареї береться певний лімітований струм. Там. Бачимо, що зарядка показує близько 250 Вт споживання. І, власне, от виміряна ємність, скільки ватт-годин віддано в навантаження. Коли на акумуляторній збірці буде 3 вольта на ячейці, по низькому рівні напруги на вході зарядний пристрій перестане розряджати даний акумулятор і буде зафіксовано ємність, яку акумулятор віддав у навантаження. 250 Вт – це якраз потужність близько робочої потужності при використанні даного акумулятора, тобто ми його зараз тестуємо у режимі експлуатації, максимально наближеному до реальних. Тут же ж бачимо і ємність в міліампер-годинах. Ну, такий спосіб тестування. Користуйтеся.